Так, всім привіт! Сьогодні ми вже все на фініші. Мабуть, до коса.
Не така. Ой.
Це ми, це ми на самому поганому полі. Тут, звісно, страшне.
Опачки. Всім привіт, маші мамі. Помаши мамі привіт.
Хто там?
Така змія найшов, па. Не нравится?
Фу, а ну покажи.
Хороша, погладь. Красиво, глянь яка.
Фу.
Фу, кака красотулечка, да?
Каже Артем, фу.
Хватит плеваться, хороша, хороша змеючка.
<laughs>
Тобі страшно, хороша. Давай я погладю. Хороша.
Капець.
Хороша змея.
Боже, а ну стой.
Красиво.
Це не шевелись, дай увеличу. Ой, яка страшна все равно.
Красиво? А?
Що то неї рот?
Де?
Вуса якісь.
Непонятно. Тобі не нравится?
Нет.
Все, отпускаем змей.
Викидай її. А чо вона эта така?
Ой! Що? Така красива?
Така красива, да.
Ну, то що вона девочка. <laughs> Я не знаю. Я не знаю.
І не шевелиться, глянь.
Що? Конечно, не шевелиться.
Вона забоялась.
Угу. От такі справи. В общем, ми... То я декілька разів знімав собі на канал, а це в мене телефону нема, він в машині. Кажу, знімай, знімай ти.
Угу.
Это.
А ми прийшли подивитися, що тут.
Я. Ну, щас, давай на кось-кось посажу, давай на кось-кось, отак.
А то ж треба було обувати. Не захотів обувати його?
Да. Та він би тут это.
Що?
Я вчора в відео казав, що тут приблизно три, три центнери з гектари. І хтось скаже, що нема сенсу косити, але я вам казав, я вам казав, воно вартість перебиває вартість комбайнера, перевозки, і ще й трішки остається, тому сенс є завжди.
Та як це нема? Те, що вклали. Наморо...
Але, але я думав, що буде три бункери з цього куска, а він висипав, а воно ще є.
Наморожено, да? Тут ще не все, да.
Хоч воно й погане, але ось є кусок, і ми тепер...
Ззаді ще є.
І ззаді там ще є кусок. І ми з Мариною ходимо і посміхаємось, і думаємо, це вже ми накосили і комбайнеру, і за пай віддати, а це щас трішечки буде ще нам з Мариною на конфету.
Наморожено.
Да. Так що, наче, наче і чорті що тут, а, а при цьому вже трішечки і посміхаємося. Так що, отакі справи.
Ну да, да.
Ну, якби ми ж то десь, ну, не десь, а на нормальних клаптиках зібрали відносно нормальну врожайність по цьому року. Тобто по цьому року у нас не найгірша врожайність.
Так, ми мішаємо сходом, він прямо буде їхати.
Да, да, все, в общем, ждем комбайн.
Пої... Пішли. Да.
Безпорядок.
О.
Що, ти машеш? Щось красна якась вообще. Ми проїхали вже який раз?
Артем.
Третій, наверно. Думали, що він швидко скосе, щось воно не, не швидко, воно вже докашує.
Ну, уже все, ми вже спим тут в машині.
М, да, у нас тут уже он ноги <laughs> задрав. Він тільки що спав в машині. Ми їздили на заправку заправлятися. І він заснув.
Угу.
Да, ти заснув? Зачем ти ламаєш? Коротше, він поспав тільки годинку, мало.
Ну, може, ще поспить трошки.
Угу.
Ну, вообще, вже, е, мені здається, він зараз туди-сюди минут п'ять іще, ну, може десять. І все, він уже там крутиться.
Ну да, і все.
І ми, ура, завершили жнива.
Я не буду тебе показувати. Він не в настроєнні, мало поспав. Ну да, диви, <laughs> диви, як він скакає, там такі бугри були.
Там щось нарили на мета.
Да, вони казали, картошку садили, а не семечки.
Ми вам показували. Ми притом показували на, твої, на твоєму каналі і показували це, скільки раз заходили, що щоб насінина лягла в этот, у мокру землю, то розгрібали землю, і воно виходить, наче як картоплю посадили, і комбайн он скаче, як на кобилі, отак, на, на, этих, на хвилях.
Угу. Ну да, да. Та там уже дивись, понти осталось.
Ой, у вікно сонце світить, вже спать хочеться.
Сейчас обід.
Угу.
А поїсти ще надо. <coughs>
А тобі таке поїсти. Ми їмо удвох, а поправляюсь я один, да? Угу.
Ну я ж не їм багато, я ж їм потрошки. Ну, разів п'ять.
Угу, угу.
Угу. Да, Тьом? Угу.
Де муха? Муха де?
Ти що, взяв нюхать? Що то таке?
А це що?
Парфум Сіті.
Нюхай, духай. Пахнуть? Пахнуть?
На рекламу ти що мені давала.
А.
Чого там таке?
Ага. Вон, ти бачиш, він туди-сюди заканчує вже.
Да, да. Та вже там. Так. Ні, ну той край, може ще трошки щось там.
Так що якось так. Хтось, хтось каже. А що вам вдома не сидиться, а працювати?
А, мені, да? Мені нічим вдома займатися.
Ні, мені, мені так смішно, коли Маринина основна робота — це оці землі.
Ну да, <laughs> чого я буду дома сидіти?
Вона, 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 я должен дома.
Значить, ти должен сидіти дома.
Вона ж офіційно працює, офіційно сплачує податки за ці землі, за, за оплату е, этих, за оренду землі платить податки.
Mm.
І це її основна робота, ну якби робота в полі. Усі, усі, е, усі фермера, усі катаються в поле.
Можна я отак його?
Те, що, ну, займаюсь,
От, воно так за- засвічує тоді, да? Я зніму.
да, те, що займаюсь, ну, якби організацією і купівлею, там, ну, закупівлею всіх посівних і добрив, і засобів захисту.
О, Боже.
У нас тривога двадцять п'ятий раз за годину, наверное.
Да, вже збив, е, это, збила зйомку. Те, що цим займаюсь я, ну якби я чоловік в родині, але е, оформлено то це все на Марині, тому вона якби обов'язково має тут е, бути присутня і е, підписи на документації.
Угу. Ну, як займаєшся? Ти за- займаєшся позвонить, <laughs> договоритися.
Ну я ж кажу, я займаюся організацією, а зараз, е, так як потрібно, там підписи, там е, печатка, це все робити повинна ти і по- ну, зда, зда, оплати податків, якби, тому ми завжди разом тут.
Да. Остальным всем занимаюсь я. Да. С Артемом мы занимаемся тут ему.
А кому здається, що хтось там должен.
Да, мені нічим дома заниматься.
Все, їде вже.
Сейчас уже все, будем дома.
Ура! Все, докосили.
Все, а отам.
Де?
Він, наверное, їде висипати, ні?
Не, не бачу я там бугарка.
Ну так а от, отам, де ви в углу.
Чи є? То бугарок?
Я не знаю.
Якщо повний бункер, то ми в шоці. Ні, він косе тобі в пусту землю.
Ну,
Надо об'їхати. Чи вже?
що? Ну давай.
Може, сейчас я хочу поковыряться. Ну,
Короче, все, мы уже закончили.
ну десь отак. О. Да, все, друзья, мы закончили это.
Слава Богу. <laughs>
Закончили уборку и не просто закончили, сразу начали э, дисковать, на, наняли, э, короче, борону новеньку. Не Деметра, то, що була у нас на этом, ну, на Т сто п'ятдесят, а маленький трактор дискує, і там диски на Деметрі вони ровні, а на цій бороні вони нагнуті. І подивіться, ну, якби бур'ян був реально страшний, здоровий, огромний, і плюс палки від подсолнуха.
Ну да.
І подивіться, яка красота, комбайн їде.
А ну, діді, ось отак сейчас.
І это. І подивіться, яка красота получається. Тобто абс- абсолютно нема ні одної палки.
А куди вітер дує?
Е, Туди, ні, на нас не буде дуть.
На, на щас этот?
Получається, що е, ми оце зараз додискує він, ну, вже повністю закончили. Може, сьогодні-завтра додискує, і дня через два вже будемо е, сіяти пшеничку. Будемо сіяти три куска е, і, та, ну, наверное, щоб е, перед нами не їхати.
Ага. А що він став? Пыль.
Будемо сіяти три куска і обов'язково приїдемо, е, вам покажемо, що і як. Е, Нужно найти сейчас, е, хто зможе, ну, де можна буде протравити, і нужно знайти удобрення. І на этом все. Якби е, пшеничку вроде вже нашли. Так що,
Да, пшеницю будемо чуть-чуть сіяти.
ну, чуть-чуть меньше, чем в прошлом году. В общем, я уже казав в своєму відео, що будемо сіяти подсолнух по подсолнуху. Це не очень хорошо, но я не хочу великий об'єм пшениці, хочу більше на следующий год семечки.
Ну да, воно непонятно, дождя нема, непонятно, буде він чи не буде.
Даже, даже з тим, що ми зараз собрали по подсолнуху, то це намного, е, чуть, ну, не намного, но це чуть-чуть выгоднее, чем пшеницю, потому що подсолнух можна не обрабатывать от э, болячок і от жучка, можна, а пшеницю нельзя, потому що і болячки будуть, і- і жук прилетить у цей, як він називається? Ну, цей зерновий жучок такий е, толстенький, він хорошо так сидить, жре його.
Угу.
Ну, Все. Спасибо, що були з нами. З полями э, по этому этапу уже мы закончили.
Да.
Переходим до следующего.
Все, будем, буду сидіти тепер я дома.
Да. Ну нетушки, будем кататься и вместе.
<laughs>
Ты должна контролировать, як, ти тут, як ми тут сіємо.
Да. <laughs> Ну да. Так, у нас обход. Бо з цими полями ми <clears throat> з Артемом не були тут. Да? Не були на цьому дворі? О, ні, це грязна. Грязна. Ням, ну вона грязна, не надо. Іди сюди. Ось дивись, чистеньке. Ось, іди сюди. Сюди йди. Ось, дивись, ось, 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 ось. Ось, Тьомочка. Алло. Та тут теж, наверное, грязно на полу. Да, грязно. Іди, ось, дивись. Тільки що ми курей поганяли. На, дивись, я тобі нарву. Обідався. Бери. Ой, держи. Бери. Ня. Ну, мить їй надо, бачиш? Угу. Все. Боже, які грязні руки. Ой. Не хоче заходити додому. Каже, гусей поганяв, курей поганяв. Подиви, які гря... Подиви, яка грязна рука. Ось подивись, дивись. О, де ти був? От скажи. Оці рви. Давай другою рукою. Давай я нарву, короче, і все. Давай я. Іди, я дам. Я не дам тобі твоїми руками. Обідався опять. Упав тільки що. На, покотився. Держи. Давай. Не хочеш? А що, мені їсти чи що? На. А тобі нельзя, подиви, яка в тебе грязна рука. Що то в тебе ззаді? Какашки чи що то таке? Ня. Що? Ням-ням? На, давай. Сейчас мы кота ще покормим. Давай його покормим. Пошли. Сюди, на, ось сюди. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Давай, насипай. О, небагато! Хватить з нього, все. Діж, каже, хватить. Не надо. Що, забирай свою печенину. Захотів надіти сапоги резинові. Ой, Артем, коляска вже така грязна. Зараз ми, каже, з полями закончили, все, будемо все розгрібати. Надо постирати коляску, бо така вже в пилюки. Хоп, що ми, що ми робимо? Що робимо? Їдемо? <laughs> Все, кататися будемо?
Може, знімемо сапоги? Ну нема доща. Ні, хай будуть. Кушай печеньку. А кицю не будемо ждати? Хай кушає. Та акуратно. Ой-ой-ой. Я думала, що він зараз поспить. Угу, тут там поспить. Що ти? Взяв? Обувся і стоїть мене біля двері, кричить, щоб я йшла. Не надо, не трогай, хай кушає киця. Що? М? Не лізь, в тебе своя печенинка. Все. Ну не лізь, ну не трогай. Все, каже Саймон, їж бистріше. Що, не хочеш уже? У мене вже ось повна эта. Печенье складаю. Нет, стой, стой, стой. Ось же ж, дивись. Давай. Поїдемо? Все. Куди ми поїдемо? До коров? Їх, мабуть, вже нема. А ну скажи, як корова робить? Тьом. Не хоче. От на камеру взагалі не хоче. А так каже. М-м. Ладно, пішли ми погуляємо на колясочки. Пішли до нас на річку. Тут у нас річка така є неглибока. Цей вже розбувся, в носках одних ходить. Стоять. Ваня казав, що річка піднялась. Ми прийшли подивитися тут, ну, коротше, ну, походу, наверное, під... була. Трошки більше було води, ну, вже щось так, як і було, таке. Еле-еле. Да, Артем? Що це, буль-буль? Да, буль-буль. Рибка там, да? Ну, нема, наверное, риби, я не знаю. Тут, звісно, таке чагарники все позаростало. Со. Пошли отсюда. Буль-буль? Та ні, буль-буль ми не будемо точно. Ну, воно он мокре, десь пів метра. Ну, наверное, підня... ну, піднімалося. Ти хочеш, щоб ми звалились? Що ти робиш? Пішли вже додому. Я держу його, якщо що. Що, пісять хочеш чи що? Та ти ж тільки що пісяв. Що, пішли? Пішли? Каже, ні. Пішли? Тьом, пішли додому. Пішли до папи, пішли? Що ні? Фу, какашка то. Вставай. Холодно. А, він буде кидати. Це ми з ним кидали, ага. Що? Не надо, не надо. Каменючки кидали в водичку. Тут водички то особо нема. Здрасте. Пошли. Підем? Чи не підем? Давай хоч обуємося, а? Сейчас булькне лялька. А? Буль-буль? Да? Пішли? Підем, підеш до папи з індюками, попрощаєшся. Угу. Пошли. Буль-буль. Ні, пішли. То він сказав, ідіть погуляйте.
А, ну не ламай! Все, пішли, уходимо. Уходимо. Ух. Всадила його. Угу. Прийшлось дати печенинку і дуже-дуже швидко їхати. Тоді ми приїхали фух, без криків, да? Махай всім пока. Підемо зараз до папки, да? Що ні? Пока. Махай всім пока. Ні, чого? Не будеш казати пока? Ні? Фух. Я ж заморилась. Тягти його, да? Все, каже, всім дякуємо за перегляд. Все, їдемо. Всім пока-пока. Махай пока. Все, пока.